До того ж, варто нагадати, що ця партія, Австрійська партія свободи, вона взагалі заснована історично колишніми членами Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини. Так, так, цими людьми, які називали народним канцлером не Кікля, а Гітлера. Ця партія завжди добивалася успіху тоді, коли вона йшла під ультраправими гаслами. Особливого, я б сказав, такого для австрійців сенсаційного присмаку в цій перемозі немає от чому. В інших європейських країнах ультраправі партії, як правило, знаходяться за такою скляною стіною, за таким скляним бар'єром. Вони отримують непогані позиції в парламенті, однак всі інші партії об'єднуються, щоб не допустити їх до влади. Така політична програма по відношенню до партії «Альтернатива для Німеччини». Така політична програма по відношенню до національного об'єднання Марін Ле Пен. У Австрії такого немає. Причому ця партія не приховує своїх політичних поглядів. Для Герберта Кікля політичним куміром є Віктор Орбан. В Європейському парламенті його партія входить до однієї фракції з партією Фідес угорського прем'єр-міністра. Однак по своєму відношенню до Росії, по своїм закликам відновлення взаємин до найкращого рівня з Москвою, по своїх закликах припинити допомогу Україні, Герберт Кікль пішов далі, ніж Віктор Орбан. Це теж треба чітко усвідомлювати. Австрійська партія свободи завжди вважалася справжнім гніздом прихильників Путіна. Можна сказати, що в, і зараз проти представників цієї партії є розслідування за можливе шпигунство на користь Росії. Коли попереднього разу ця партія входила до правлячої коаліції, а її лідер Штрахе був віце-канцлером Австрії, найбільшим скандалом у Україні був скандал, коли одна боснійська студентка прикинулася родичкою російського олігарха, прийшла в гості до Штрассе, роз... е... обіцяли йому фінансування, а він замість цього, як відомо, пропонував державні контракти для російського бізнесу. Тобто це була пряма корупційна оборудка, яку вона записала і потім виклала в мережі. І це призвело до краху кар'єри Штрахе і до того, що Австрійська партія свободи вийшла з правлячої коаліції. Ми маємо зрозуміти просту річ. Можна собі уявити, що Австрійську партію свободи залишать за бортом влади, що інші політичні партії об'єднаються, створять уряд, в якому Австрійської партії свободи не буде. І раніше всі провідні політичні партії Австрії говорили, що вони ніколи не допустять своєї коаліції з Австрійською партією свободи. Це досить важливий момент, про який потрібно